Великий привіт усім, хто завітав на канал, рада вітати вас у новому відео. Сьогодні хочу запропонувати ідею приготування супу з цвітної капусти. Супчик насичений, смачний, рекомендую також і вам приготувати. Спочатку нарізаю цибулю кубиками. Ставлю її обсмажуватись. Наступним етапом нарізаю моркву. Картоплю. Моркву і картоплю перекладаю до каструлі готуватись. Нарізаю один пучок петрушки. Цвітна капуста попередньо у мене була замочена в воді зі сіллю. Виймаю капусту, прополоскую і розділяю на невеличкі суцвіття. Нарізаю кілька зубчиків часнику. Часник перекладаю готуватись в каструлю. Також додала приправи, це лавровий листок, сіль, перець, приправу універсальну, можна додавати приправи за своїм смаком. І додала трішки куркуми. Куркуму використовую лише для кольору, її не обов'язково додавати. Коли овочі готові, додаю цвітну капусту. Зелень петрушки. Перемішую і залишаю готуватись до готовності капусти.
Окремо набираю бульйон з супу, додаю сметану, розмішую, щоб сметана загартувалась, і тоді потрішки доливаю в каструльку, щоб вона не збивалась в комочки. Все добре перемішую. Ось і все, суп готовий. Ось так апетитно він виглядає. Куркума додає трішки кольору, суп трішки жовтуватий. Дуже нам смакує, подобаються такі супи. Якщо вам подобаються також супи цвітної капусти, також рекомендую і вам його спробувати. Все дуже просто готується, немає багато інгредієнтів, але супчик і смачний, і корисний. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись. Якщо відеорецепт вам подобається, поставте, будь ласка, лайк, буду знати, що такі відео вам подобаються, і буду старатись створювати їх більше. Ну і, звичайно, в коментарях можете ділитись, чи подобаються вам такі рецепти, а можливо ви готуєте якось по своєму рецепту, то також можете ділитись. Дякую усім за перегляд, а ми з вами зустрінемося вже в наступному кулінарному відео. Па-па!